Завдяки вітчизняному туризму українці все більше дізнаються про свою батьківщину, своє коріння, національну культуру та традиції. Микуличин – це місце, де є різновиди туризму – оздоровчий, гастрономічний, інтелектуальний і духовний. Подорож до найбільшого села в Україні дозволяє не лише спілкуватися з природною красою, а й надає можливість познайомитися з гуцульською культурно-історичною спадщиною. Микуличин розташований у межах Карпатського національного природного парку та приваблює мандрівників смарагдовими гірськими вершинами, популярними пішохідними маршрутами, комфортністю садиб, гостинністю гуцулів, пам'ятками природи та культури. Сучасний Микуличин складається з багатьох мікрорайонів, які тут називають участками. Топоніми відповідають місцю розташування та специфіці місцевості: горби, підстрім, підліснів, полумистий, хижки. По гірських схилах розсипані комфортабельні котеджі та гостьові будинки різноманітних проєктів та з використанням елементів гуцульської народної архітектури. Але оку миліші прості дерев'яні будиночки, що зберегли сільський колорит і самобутність. Прут зустрічається зі своєю гірською притокою Пруцем Чемігівським, а мандрівники відвідують каньйони і водоспади на водних артеріях гуцульського села. Одноденні походи з підкоренням карпатських вершин – безпрограшний вибір з відчуттям польоту над складками гірських хребтів та густими лісовими масивами. Туристам Микуличин був відомий ще в другій половині дев'ятнадцятого століття, коли він мав статус найбільшого сільського населеного пункту Європи. Пішохідні маршрути на гору Костел з кам'яним садом на вершині промарковані і заслуговують уваги туристів. На жаль, панські особняки та розкішні вілли польського періоду не збереглися. На колишній території санаторію для студентства дивом уцілів пам'ятник королеві Ядвізі, датований тисяча дев'ятсот тридцять восьмим роком.
У самому центрі Микуличина розташована архітектурна домінанта та пам'ятка архітектури національного значення. Церква Святої Трійці тисяча вісімсот шістдесят восьмого року відповідає канонам дерев'яних гуцульських сакральних споруд. У неї зберігся вишуканий інтер'єр, і парафіяни зберегли святиню в роки військового лихоліття, більшовицького атеїзму, відновили після повені і в старовинній дзвіниці створили музей. Вінчання в церкві відбувається за гуцульськими традиціями, з яскравими деревцями, які вважаються символами благополучного сімейного життя. На віддаленому участку Полумисти у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році зі збереженням гуцульських традицій будівництва зведено церкву Вознесіння Господнього. Багато регіональних краєзнавчих музеїв позаздрили б етнографічному матеріалу та багатим колекціям, зібраним в єдиному Україні музеї звичаєвої символіки Гуцульщини. Основна тематика експонатів – орнамент, прикраси, символіка у малюнках, іконописі, різьбленні, вишивці і кераміці. Ще один маленький, але незвичайний музей вузькоколійки розміщується в дореволюційному вагоні та присвячений колишній австрійській лісовозній залізниці. Як бджоли на мед злітаються любителі ефектного фото на велику карпатську гойдалку. Туристичний Микуличин неможливо уявити без торговиці. Так називають місцевий ринок, який став частиною культури та характерною рисою гуцульського села, його барвистим малюнком з ароматом квітів, фруктів, суниць, солонини.
Добра. Спецій багато?
Ну, така мене.
Якраз в міру.
Бери, Петрович. Пробуй теля.
У Микуличині представлено багато крафтових виробів. Виробники ковбас та м'ясних виробів, сиру, меду, пива, варення, чаю.
А бринза копчена?
Пропонують мандрівникам продегустувати та придбати продукцію у торгових точках.
Та напевно.
Ой, Іринко, солоденька, дай коми горілки, буду за ті споминати чотири понеділки. А до тої Ірини не піду ніколи, бо за не хлопці ходять, як діти до школи. Ой, туду, каже, туду, де я увечір буду. Я чого?
Дякую всім за гостинність, за красу і бажаю мирного життя і процвітання.